Усім привіт, друзі! У цьому відео ми з вами будемо робити ліхтарик з ось такого мультибоксу. Що нам знадобиться? Нам знадобиться плата для зарядки акумуляторів, кнопка, щоб вмикати і вимикати наш ліхтарик, два акумулятори з електронних сигарет на вісімсот п'ятдесят міліампер, світлодіодна матриця і ось такий резистор на три і дев'ять Ом. Беру шуруповерт, в нього я вставив ступінчате сверло. І тепер ось на цьому місці я повинен висверлити отвір під кнопку. І так почнемо. Так. Як ми бачимо, кнопка непогано сіла. Зараз мені потрібно спаяти ці акумулятори паралельно. Тобто мінус до мінуса, плюс до плюса. Як спаяю, все покажу вам. Я припаяв наші акумулятори паралельно. Плюс до плюса, мінус до мінуса. І ось так у мене вийшло. Тепер я беру плату для зарядки акумуляторів і припаюю плюс, тобто червоний контакт акумулятора і коричневий провід до плюса плати, тобто до B плюс. А синій провід, який сидить на чорному контакті акумулятора, підключається на B мінус. Зараз я підключу і все вам покажу. Я припаяв акумулятори до плати зарядки. І дивіться, до червоного контакта акумулятора припаяний коричневий провід, який йде на плату і підключається на контакт B плюс, так як це плюс. Чорний контакт акумулятора, з якого йде синій провід, і він підключається на плату на контакт B мінус. Зараз моя задача припаяти ще два проводи на контакти out мінус і out плюс. Припаяв я ще два проводи на плату для зарядки акумуляторів на контакт out мінус і out плюс. Тепер я повинен плюсовий провід припаяти на один контакт кнопки, з кнопки вийти резистором і цей резистор підкинути на плюсовий контакт матриці.
Чуешь, чем пахнет? По-моему, пахнет говной.
Мінус також саджу на мінусовий контакт матриці.
Но вот взял, очки сломал, козел. Хорошо взял запасные. Очки надо.
А зараз беру кришку мультибокса, прикладую до нього матрицю, беру ніж і роблю отвір, щоб з цього отвора вивести провода.
Вытащи, мне надо картошку чистить.
Мінус я вже можу просовувати в цей отвір, а плюс я ще буду підключати через кнопку. Так що плюс мені потрібно просунути ось в цей отвір, де буде стояти наша кнопка. Зараз я все припаяю і покажу вам. Зібрав я схему. І давайте це все збирати докупи. І, до речі, все працює. Так, вставляємо кнопку. Так, є. Кнопку вставили. Тепер потрібно заізолювати акумулятори, взяти термопістолет і приклеїти їх ось таким чином. Так, я взяв ізострічку і ізолюю. Один є. Тепер ізолюю другий. Є. І складаємо. Ось так. Беремо термопістолет і клеїмо.
Так, перший ми приклеїли. Тепер клеїмо другий. Чекаємо, поки клей остине. І далі нам треба буде зробити отвір під плату для зарядки. Так, повертаємо і помічаємо. Раз, два. Так, прорізав. Тепер потрібно виставити і приклеїти. Так. Є. Тепер чекаємо, поки висохне. Так, клей трошки остив. Тепер ми складаємо всі ось ці провода. Ось таким чином. Закриваємо, перевіряємо, все світить. Чудово. Є. І тепер моя задача приклеїти матрицю. Наношу клей і приклеюю її ось таким чином. Вмикаємо, перевіряємо, все світить. Ось такий ліхтарик вийшов. Світить цей ліхтарик непогано. А зараз я покажу вам схему ось цього ліхтарика. Так, зараз виключу. Я намалював ось таку схему, де ви можете побачити два акумулятори, плату зарядки акумуляторів, резистор, а також світлодіодну матрицю.
Акумулятори спаюються паралельно, тобто плюс до плюса, мінус до мінуса. Беремо плюс з акумулятора і підключаємо на плату зарядки, тобто на контакт плюс вхід. Також з мінуса підключаємо на контакт мінус вхід на плату зарядки. Також з плати зарядки виходимо мінусом і підключаємо його до нашої матриці. Також виходимо плюсом, підключаємо до резистора, з резистора виводимо провід і припаємо його до плюса матриці. Я думаю, схема не важка і розібратися буде в цій схемі зовсім не складно. Щоб зарядити ліхтарик, беремо зарядний пристрій, підключаємо в ліхтарик, підключаємо блок живлення в розетку і бачимо, як в ліхтарику починає світити червоний світлодіод. Це говорить про те, що зарядка пішла. Коли ліхтарик зарядиться, світлодіод буде світити вже синій.